З роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без тремління човен не пливе, а без школи сохне все живе. Особливо важливо знати історію своєї держави, своєї родини, своєї школи. Не випадково кажуть, без минулого немає майбутнього. Школа, як і людина, має свою історію, але головне те, що вона має свою душу. А її душа – це педагогічні та учнівські колективи, такі різноманітні, різнобарвні й надзвичайно творчі. Це місце, де формуються не лише розумові здібності, а й характер, де зустрічаються друзі, з якими ділишся радістю та навчанням. Нашій школі 90 років. За архівними даними, до 1933 року історія нашої школи почалася з маленької хатинки читання в нашому селі Люцерна. Селяни своїми зусиллями збудували цей будиночок, який складався з одного коридорчика та двох кімнат, щоб їхні діти мали змогу здобувати знання. 1 вересня 1933 року була заснована перша початкова школа. Спочатку в ній працювала лише одна молода вчителька Сокіл Ксенія Андріївна. І вчила вона до 1967 року. Згодом до Ксенії Андріївни приєдналися Корнієнко Лідія Григорівна, Пасенко Людмила Петрівна та моя двоюрідна бабуся Примушко Ольга Пилипівна. Початкова школа існувала до 1973 року, а потім її зробили восьмирічкою. З 1989 року діти вже навчалися до 11 класу, і школу перейменували в Люцернянську ЗОШ перших-третіх ступенів. З 2005 року при школі відкрили дошкільний заклад. І школу перейменували на Люцернянський навчально-виховний комплекс. З 2023 року НВК було перейменовано на Люцернянський ліцей Михайлівської сільської ради. Першим директором цієї школи був Кульчицький Яків Павлович, викладач історії.
Другим – Левченко Михайло Францович. Після – Мельник Леонід Анатолійович. Після нього Коваленко Ліда Григорівна, згодом Шкода Любов Борисівна, з 1988 по 1996 був Шмалій Іван Йосипович. З 1996 по 2005 року директоркою працювала Лозова Ніна Іванівна. З 2006 року Смородінов Володимир Олександрович.
Потім Федоренко Ольга Вікторівна до 2023 року. З 2023 року директоркою в Люцернянському ліцеї працює Гутова Наталія Володимирівна.
Традиції школи – це невичерпне джерело спільної пам'яті та спадщини, яке зберігає та перетворює культурні цінності поколінь. Наша школа також може пишатися своїми екологічними традиціями. З перших років заснування школи екологічна діяльність є на першому місці. Біля школи є великий парк, який заснували в 50-х роках. Кожний клас доглядав за цим парком по черзі, навіть на літніх канікулах. Учні прибирали сміття, доглядали за деревами та квітами та слідкували за збереженням видового складу. Мої батьки, випускники Люцернянської школи, розповідали мені, що під час навчання вони саджали саджанці дерев, кущів та квітів та доглядали за ними. На дослідних ділянках вони висаджували різноманітні овочеві культури. Восени вони виконували осінні роботи, прибирали опале листя, удобрювали рослини та перекопували шкільні ділянки. Від свого старшого брата я чула розповіді про те, як вони дружньо класом ходили у похід на природу, милувалися її красою та вивчали історію навколишніх краєвидів. На сьогоднішній день наш Люцернянський ліцей процвітає завдяки активному співробітництву з батьками, громадою та учнями. Дні весни на території навчального закладу розпочалися роботи з прибирання території ліцею. Щира подяка всім тим, хто долучився до благоустрою та озеленення території ліцею. Ми віримо, що Люцернянський ліцей буде продовжувати процвітати, надихаючи нас всіх на успіх.